Відомий художник-реставратор Олександр Козлов відкрив художню школу для учнів української гімназії в Празі. Цей навчальний заклад є унікальним, оскільки єдиний за межами України, де всі дисципліни викладаються рідною мовою. Перше заняття в художній школі відбулося ще в листопаді. Олександр Козлов підійшов до нього творчо. Замість пензлів та фарби він запропонував майбутнім художникам використати глянцеві журнали та ножиці. Малюкам було запропоновано на власний розсуд вирізати та скомпонувати барви.
Близкие, что-то, вот когда смотришь, смотришь, а какой-то цвет прямо отзовется внутри, да? То есть это выбирать те цвета, которые на вас смотрят. Или подмигнут. Девочки, понятно?
Зараз Олександр Козлов веде свою дитячу художню школу раз на тиждень. Щочетверга він з'являється в аудиторії української гімназії, аби поділитись своєю майстерністю. Зараз у Олександра Козлова навчається більше десятка учнів. Художник працює з маленькими українцями абсолютно безкоштовно. Така співпраця стала можливою завдяки зусиллям Українського національно-культурного центру. Ця громадська організація співпрацює з українською гімназією у Празі відносно нещодавно, з квітня минулого року, але за цей час вже реалізувала чимало найрізноманітніших проєктів, спрямованих на підтримку та розвиток української культури.
Перш за все, ми хотіли б подякувати Олександру Козлову, який погодився прийняти участь у нашому проєкті, безкоштовно навчати українських дітей мистецтву малювання. Ми не збираємося на цьому зупинятися. Ми будемо продовжувати розвивати такі подібні проєкти. У нас у майбутньому є великий проєкт також організації музичної школи і інших різних таких різноманітних акцій, проєктів для української гімназії, взагалі українських дітей, української громади в Chehia.